Вчора славутські рятувальники підводили підсумки своєї роботи у 2016 році. Крім особового складу районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій, на нараді був присутній заступник начальника головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Сергій Юра. Щодо оперативно-службової діяльності по напрямку реагування на надзвичайні ситуації, підсумок за минулий рік підводив начальник 18-го ДП РЧГУ Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковальчук. У ході його доповіді було зазначено, що протягом 2016 року було здійснено 639 виїздів, з них 249 за сигналом «Тривога», безпосередньо на ліквідацію пожеж та загорянь 39 виїздів, 3 на ДТП, 5 на ліквідацію аварій, 7 на забезпечення громадського порядку. Також рятувальники активно допомагали ліквідовувати наслідки буревію, що пройшов 13 липня минулого року селами Ганнопільської ОТГ, за що були відзначені подяками, грамотами та цінними подарунками. Також у своїй доповіді Сергій Ковальчук охопив всі напрямки роботи підрозділу, що знаходяться в його компетенції. Огляд діяльності органів державного нагляду у сфері пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту здійснив головний інспектор Славутського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Дмитро Столяр. У доповіді було зазначено інформаційні дані про стан з пожежами, що виникли на території Славутського району протягом 2016 року, про стан виконання функцій державного нагляду у сфері пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту. Щодо фінансових питань, присутніх поінформував начальник Славутського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Сампір. Він же відзначив грамотами та пам'ятними подарунками кращих працівників за підсумками минулого року. Із вуст заступника начальника головного управління із запобігання надзвичайним ситуаціям Сергія Юри славутські рятувальники дізнались про роботу всіх підрозділів, що входять до складу обласного управління, про перспективи та плани на 2017 рік. У підсумку зазначимо, що загалом результати роботи славутського підрозділу керівництво області охарактеризувало позитивно.
В цілому у нас щомісячно визначаються рейтингові місця по головному управлінню. Так хочеться позитивно відмітити Славутський районний сектор щодо заняття ним 11-го місця по рейтингу. Ну, відповідно, це не перше місце. Разом з цим ми сьогодні на нараді розглянули питання і намітили основні напрямки діяльності для того, щоб покращити ситуацію. В цілому хочеться відмітити, що Славутський районний сектор готовий до виконання завдань за призначенням.